Напередодні Різдва Церква Божа «Ковчег спасіння» протягом тижня проводить благодійну розважальну програму для дітей різних категорій. Маленьким гостям під час заходу розповідають про особливості свята, нагадують про цінність духовних та сімейних традицій.
Протягом тижня ми проводили заходи для дітей СЖО, ВПО, діти ветеранів, кого загинули батьки. Проводимо також заходи в шкільних закладах, і так само у нас є діти, які були в лагері літньому, тобто ми вже з ними маємо зв'язки, ми для них також проводимо цей захід. Програма – це розповідь про Різдво, тобто, щоб діти знали, що це таке Різдво, да, що це за свято, яке ми святкуємо. Тобто розповідаємо про народження Ісуса Христа, про всю цю історію, як це відбувалося насправді. Граємо з ними в ігри, тобто заохочуємо їх до активності, до спілкування і даруємо подарунки обов'язково.
Серед гостей були і 50 маленьких вихованців Олександрійського об'єднання інвалідів «Віра». Але цікаве дозвілля голова об'єднання організувала не лише для дітей, а й для дорослих.
Я зібрала людей, 50 чоловік, які на колясках, з костилями, які дуже набрали багато ваги, от, і потребували допомоги, щоб якось зняти цю вагу. І нам адвентисти зробили зарядку для людей з ограниченими можливостями сидя. Це дуже-дуже гарно для людей, таких, як оце в мене в нас в обществі. І друге питання – правильне харчування для таких людей. І ці люди остались, по-перше, дуже довольні, а по-друге, я думаю, що ті люди, які, ну як сказати, возьмуть оці принципи, допоможуть своєму здоров'ю. І я дуже вдячна, що вони ще отримали продуктові набори. У нас Таня Шкіль благословила нам продуктові набори.
Новорічно-різдвяні свята тривають, отже, і приємності для підопічних «Віри» ще будуть.
Буде проводити наш заклад театральний після 1 числа «Сніжна королева». Це теж до Різдва. І я б хотіла ще, у нас буде один дуже інтересний заклад 26 числа, я для дорослих дуже хочу показати обряди. Обряди новорічні оці. От, у нас буде цей заклад в нашому офісі, і я знаю, що в нас культура. Україна не може жити без культури.
Ми поцікавились у гості різдвяного заходу, що їй найбільше сподобалось у розважальній програмі.
На сьогоднішньому святі мені сподобався Олаф. Він був дуже креативний, веселий і піднімав настрій. Ми дізнались дуже багато нового, історію самого Різдва.
Та нові традиції.
Учасники різдвяної розважальної програми вже діляться теплими враженнями, а організатори планують і надалі проводити подібні ініціативи.